Ну, це дуже важливо, що у нас з'явилася ця книга. Вона є, вона не те, що вона ще не виходить, вона в дорозі, вона от буквально все ближче і ближче, десь ну, в череві якоїсь великої вантажівки їде до Львова.
Все ближче.
Завтра ви зможете її вже тримати в руках. І першим чином я відразу ж відішлю цю книгу вам, Оксана, туди в Болоньї, щоб ви вже змогли її так само потримати в руках.
І що дає Моцарт для України в міжнародному плані? Що п'ять років назад я приїхала в Брюссель, ем, щоб потрапити в бібліотеку, в архіви Королівської академії музичної Брюсселю, власне, де знаходився, де знаходиться щоденник Моцарта, перекладений українською мовою в цій книзі.
Рукопис щоденника.
Буквально декілька тижнів назад, вже зараз у Брюсселі, в основному концертному залі Брюсселю, пройшла світова прем'єра кантати, спеціально створеної до цієї події на тексти вбитого Володимира Вакуленка, так, Мар'яно, який також, тексти якого, поезія якого також видається в товаристві. Але це дуже-дуже важливо підтримувати такими світовими, як от, наприклад, зараз Брюссель, і те, що сто п'ятдесят українських виконавців, це два хори, два дитячі хори, Молодіжний симфонічний оркестр України, те, що ми зробили, зробили, вражають прем'єру, присвячену, присвячену Володимиру Вакуленку, присвячену трагедії в Україні. І вже зараз ми працюємо над тим, щоб цей твір весною прозвучав в Страсбурзі, от, іншому важливому такому місті для, для є-, для європейської інтеграції України. От, і, а все це насправді почалося з Моцарта, почалося з, з того, що я поїхала п'ять років назад туди, якби шукати, шукати документи Ксавера Моцарта, який колись жив і працював у Львові. Не можна недооцінювати всіх цих тем, всіх цих зв'язків. Вони, безумовно, є важливими не тільки для усвідомлення нашого минулого, але також і для усвідомлення і зміни, і конкретних змін в нашому майбутньому.
Пані Роксоляна, мені здається, що робота над цією книжкою – це надзвичайно просто річ. Вона була дуже часозатратною, справді, Оксана казала, вісім років, як створювалася ця, ця книга. Вона дуже довго ем, у видавництві, знову ж таки, створювалася, тому що була величезна кількість роботи з нею.
Це книга документів. Книга документів, з яких, які можна вже буде цитувати, які почуті з перших уст безпосередньо від самого Франца Ксавера. Це Враження про його життя, його сучасників, його творчі контакти. Від нього ведуть численні лінії до видатних музикантів його доби, тому що Моцарт Вебер, Моцарт Шуберт, Моцарт Кароль Ліпінський, Моцарт Ігнац Шупанцік. І цей перелік можна продовжувати насправді надзвичайно активно, і це абсолютно міняє погляд на нашу землю як на осередок, дуже важливий осередок європейської музичної культури. А що стосується всіх даних, звідки взято ту чи іншу цитату, те чи інше пояснення, тому що, самі розумієте, якщо є, наприклад, в тексті згадано ім'я і скорочена назва якоїсь арії. Для Моцарта і тих, для кого він це писав, це було очевидно. Для читача потрібне пояснення докладне, звідки воно походить, як повністю називається. Відповідно, потрібно було це уточнити. Уточнити дати, уточнити назви, уточнити твори і, ясна справа, джерела. Для того, щоб створити, власне, цей конкретний науковий апарат, довелося піднімати дуже великий пласт літератури сучасної Моцартові, наукові видання, які раніше виходили про Франца Ксавера, і дуже багато нового вносити з того, що австрійці справді не могли би дослідити. Тому що для того, щоб розібратися, наприклад, із тими самими перебуванням, місцями перебування Моцарта у Баворовських, у Янішевських, я не знаю, чи я змогла би з цим справитися, якби не присутній тут пан Іван Герчаківський, директор Бібрської музичної школи, який своєю машиною мене вивозив по всіх цих місцях. Поряд з ним стоїть пан Василь Лаба, разом з ними ми створили кластер «Галичина незвідана земля». І тепер відтворюємо історію, пов'язану з видатними людьми дуже різних видатних людей, пов'язаних із Опіллям. І йдеться про ознакування, йдеться про реновацію території, йдеться про те, щоб діти, які жили поряд із палацами, знали, що ці палаци там були, і вони причетні до цієї історії. Що вони не якісь там от задуп'я <laughs> Європи, як дуже часто от нам наші колишні північні сусіди намагалися нас тому переконати. Щоб створити гідний науковий апарат, необхідно було співпрацювати із реальними документами. Ті автографи Моцарта, які знаходилися в Москві, Ленінграді, ми отримали за допомогою пані Ірини Криворучки, її особистих знайомств і презентації їх у музеї Соломії Крушельницької. Не можу не назвати, тут присутня Міка Коболей, директор бібліотеки Нашої національної академії. Вона, власне, витягла на білий світ перше видання, унікальні, бо разом із Іриною Антонюк вони ж то й вишпортали в архівах консерваторії речі, про які Європа навіть не підозрює, що ми їх маємо. А сьогодні ми маємо велику частину із них як ілюстрації нашої майбутньої книги. Ну, не майбутньої вже тепер, яка відбулася, дякую. І е, серед присутніх тут людей, от пані Соломія Трильовська мені допомагала із визначенням частини локацій, які пов'язані були із концертами І виступами. Вибачте, ага, тут присутні подружжя Драган і Репіта, які виконували Франца Ксавера задовго до того, як виник, виникла сама ідея книжки. А їхній син записав диск з творами Франца Ксавера Моцарта. Тобто ми можемо говорити, що кожен із людей, з якими ми контактували, а коло було неймовірне. Ми говорили з істориками, ми говорили з фахівцями з військової справи, тому що уточняли, які військові оркестри компонували під час виконання реквієму, наприклад, в церкві Юра у тисяча вісімсот двадцять шостому році, і в якому чині був їхній інгабер там і головний капітан. Ви собі уявити не можете, насправді, які дивовижні сюрпризи підносили нам пошуки. Але я щаслива, що ці пошуки були, вони нас привели до надзвичайно вражаючих висновків про нас самих. Моцарт виявився приводом, а збагатилися ми. Я думаю, що почитавши цю книгу, ви побачите, що іноді Франц Ксавер в своєму щоденнику записує: ну от Штутгарт, що тут з нього візьмеш, там не зовсім не таке музичне життя, як я звик. Тут музичне життя тільки зароджується. Та сама історія з Швейцарією і з багатьма іншими місцями. Що ж стосується, власне, принципу роботи. Завдяки Оксані Линів я багато речей мала можливість отримати в дуже смішних обставинах. Було таке, що я могла серед ночі пів першої подзвонити їй і написати: пані Оксана, я, здається, знайшла сторінку з штамбуха Моцарта, написану Ельснером. Вони потім з Андрієм Мурзою довго сміялися з цієї ситуації. З іншого боку, уявіть собі, я з переломаною ногою, в мене сім пачок гіпсу, сижу вночі, бо спати не можу, і намагаюся щось досліджувати. Оксана, ковід, їде в Брюссель, в мене два дні вихідних. Пані Оксана, я поїду. Оксана розкладає весь архів, включає відеозв'язок, фотографує, я копіюю, ми там виясняємо, які документи в нас є, а які було би здорово скопіювати, щоб їх дослідити. Ви собі уявляєте просто оце братство, оцей масштаб взаємодопомоги, взаємопідтримки. Це насправді була би ця книжка нереальна, якби не величезна кількість вирозумілих, відданих справі людей, які справді дуже добре усвідомили, наскільки це цікаво, наскільки це потрібно, наскільки це буде корисно в майбутньому. Тому зараз ми маємо книгу документів. Це вже те, чим можуть займатися і що можуть цитувати дослідники, від чого відштовхуватися, чим надихатися для подальших пошуків. Тому що ця книга не тільки про Моцарта, це книга про дуже багатьох його сучасників. А це значить, що від нього можна рухатися в інші напрямки, якщо хтось досліджує когось дотичного до цієї долі, шукає аналогії, намагається скласти для себе картину тогочасного життя.
А я думаю, що в майбутньому ми вже так починаємо дедалі міцніше думати про монографію. Знаємо, що є ще документи, дуже цікаві документи у Ягеллонському університеті. Знаємо, що є ще невідчитані документи і в інших джерелах. Оксана теж має на них великі види. І якщо вдасться, якщо Бог поможе, <laughs> якщо дійсно ця тема залишиться насправді цікавою і актуальною, а я впевнена, що так і буде, можливо, ми дочекаємося ще монографії. Дуже для мене було приємним фактом, я недавно їхала на екскурсію, і екскурсовод мені каже, от з нами, ми їдемо через Підкамінь, з нами їде дослідниця Франца Ксавера Моцарта, яка пов'язана була з Підкаменем, значить, який був пов'язаний з Підкаменем, вона нам розкаже, хто, люди не знають, бо ж їдемо в екскурсію. І пан на сусідньому кріслі каже, ви знаєте, на площі ринок є той балкон, де він їхав, їй рукою махав, вона на нього дивилася, плакала, його чекала. І я зрозуміла, це було недаремно. <laughs> Ця робота над книгою зробила, все-таки сформувала фан-клуб Франца Ксавера Моцарта.